Так. Усім привіт, дорогі підписники, з вами я Вадим Вінсер, або ж Вадос Вінсер, або ж Вінсер. Де відос? Сьогодні ми спробуємо пограти в Майнкрафт Beta 1.7.2 з модом Better Than Adventure. А сьогодні я вам трішки розповім про те, де я був, де я пропадав, що зі мною відбувалося весь цей час. Ось. Що ми щойно побачили, у мене запитання. Це було дуже дивно. Ну, власне, почнімо з запитання, де я був останні півроку, не враховуючи останній відос, що був летсплеєм по Silent Hill 2, записаним на стрімі. Ну, власне, жив життя. А після останнього відосу, якщо я не помиляюсь, це було... Я помиляюсь, що давайте я підгляну трішки, що там... А, останній відос це був <laughs> відос по спор. Ну, давайте не враховувати летсплей. А останній відос це був рандомний прикольчик Snap Back to Reality під назвою який. Чи Mic Check, я не пам'ятаю, як він там називається точно. А, власне, після цього відоса, зараз я ще сенсу поправлю. А після цього відоса я на довгий період часу зник з життя по причині того, що, ну, я не знаю, в мене трішки якийсь депресняк був, через те, що, типу, у мене не настільки часто, наприклад, виходило там займатися тим, що мені подобається, це, власне, музика і не тільки. Власне, відоси, все інше. Гамедев, так званий. Я просто сфокусувався на деяких інших речах, так би мовити, ніж відоси, тому що, ну, типу, відоси трішки, от я свій творчий ресурс на відос вичерпав на той момент, і в мене, ну, не було не то, що бажання, а, типу, навіть не мотивації. Типу, в мене не було ідей, про що знімати відос. Почалась музика з Майнкрафту, це доволі класно. Ну і, власне, по цій причині я зник трішечки. Ті, хто слідкують за моїм YouTube каналом, так званим, телеграм-каналом, перепрошую, знаю, що взагалі відбувається, але для тих, хто не знає, хто не в курсі, я зараз трішки розповім деталі деякі. Ну, власне, от як тільки я випустив останнє оце відео, я трішки намагався активнічати в україномовному YouTube ком'юніті, так би мовити, і збирався робити багато доволі колаб, які там по певним причинам не склались, деякі з них це чисто через мене, тому що я, ну, вибачте, трішки дебіл, деякі не тільки через мене, деякі там, ну, загалом багато причин було, що, якщо чесно, доволі сумно, ну, тим не менше. Ось. Ну, але загалом, типу, багато мало бути колаб, Ну, з ними трішки не склалися обставини. Зате склалися обставини з одною з колаб, яку організовував не я. Я організовував такий прекрасний чолов'яга, як Свингарпатій. Свингарпатій — це мій хороший друг, класний ютубер, крутий чувак загалом. Він її організовував для свого каналу, власне, і просто в чат, який я створив для різних, скажімо так, не настільки релевантних україномовних ютуберів, таких як там Ліквідний Змій. Ну, тобто він певною мірою релевантний, але типу для дуже нішової аудиторії. А для суспільного загалу він доволі невідомий хлопчина. Ось, і Вересень мав бути ще. Але я не пам'ятаю, чи він приєднався. Мені здається, що він не приєднався таки до нашої спільноти цієї. Ну, ми це виправимо. Я все-таки з Вереснем доволі активно спілкуюся в порівнянні зі всіма іншими. Ну, там, це, напевно, єдиний ютубер, з яким я активно доволі спілкуюся. Ну, ми мали там організовувати колаборації, просто спілкуватися про ютубчик, щось таке. Ну, на мою думку, це от була задумка чату загалом. А з цим теж трішки щось не склалось. Ну, загалом я не... Боже, блядь, страшний звук, пиздець тобі, пизда, сука, єбанутись, можу собі файні шузи скрафтити. Таким ділом я займався. Організовував цю колабу Свингарпатій, а я там до неї дуже довго тягнув свій сценарій, от, ну, чогось в мене не ходило його так написати одразу, як мені хотілося б. От, але, ну, згодом я його написав, я його відправив Свину. Він зацінив, сказав, що файно, щоб я записував голос вже. Ну і ми, власне, випустили відео. Після чого сил на щось таке ще робити в мене абсолютно не було, а тим більше в мене на той момент дещо в своєму власному житті трішки не складалось. Ну і, типу, ну, власне, ось такий моментик був в житті трішки неприємненький певною мірою. Ну і я зник. Більше займався музикою трішечки, пробував писати альбом на певних емоціях. Альбом на той момент писався під проект Канна, який згодом, так би мовити, переродився. І це мене підводить зараз трішки до теми. А в першу чергу хочу сказати, що от існує така річ, як чат Аніме Львівщина. А я вам сильно багато про нього розповідати не буду в цьому відео. Загалом, я думаю, вам про нього розповім. <laughs> Готую про нього приколяху, можливо, але це не факт. Типу, і в цей чат я просто, типу, так як я учасник цього чату, я туди надсилав свої демки з цього, власне, альбому. Ну і в певний момент до цього чату приєдналася людина, яка була в певний період часу частиною цього чату. І це саме такий мікрочелік, як Григорій Маклай. Ось. Ну і цей так званий Маклай зацінив ті демки. Ми з ним певний період Якщо бути конкретніше, десь минулого року деякий час спілкувалися, познайомились в барі «Сотка» у Львові після того, як він написав пост в Телеграмі про те, що львів'яни, йдіть в сотку. Так ми з ним познайомились, так ми в цілому і знали одне одного деякий час вже. Збирались якісь там колаборації мутити. Ну, принаймні, я хотів з ним зробити колаборацію, тому що він, на мою думку, все-таки прикольний чувак. Ось з тими колабораціями теж, ну, як завжди, загалом не склалось трішечки. Але це не настільки вже важливо на даний момент. Ось. І я, власне, спілкувався з цим паном Григорієм Маклаєм в цьому чаті, і так склались обставини, що йому він вподобав ці демки, тобто він вподобав мою гру на гітарі, якщо то точно, і запропонував мені створити разом скрімо-гурт. Ми мали писати жорстке скрімо. Ну, але задача знайти ще музикантів була мені саме. Поки я їх шукав, поки я намагався когось долучити до цього проекту, когось ще. Мені прилетіла від Маклайчука така дика ідея в приватне повідомлення, як стати сесійним гітаристом гурту «Циркуляр». І ось ми підходимо до теми, яка зараз дотепер також забирає мене час <laughs> доволі часто, але я не жаліюся. А «Циркуляр». «Циркуляр» – це гурт Григорія Маклайчука, який він організував у 21-му році, який є певною мірою доволі відомим. І в них була певна проблема з гітаристом, я не буду казати, що за проблема, я не буду там конкретно описувати. Коротше, сталася там ситуація, ось, і тому хотіли взяти, ну, пропозицію цю представили саме мені. Ну і от, власне, я от з того моменту в «Циркулярі» був сесійним гітаристом, а потім їх оригінальний гітарист Лесік мені сказав, що я їбав музикою займатися, тепер ти, гітарист «Циркуляру», працюй. Ось. Ну і вже от скільки концертів разом з ним відіграв, ну начебто все непогано у нас там складається. В цей момент, от, до речі, давайте я вам трішки ще детальніше розповім про те, що відбувалось тоді. Охуєть ти, сука, тут прям сидиш, блядь, дивиться на мене, сука. Ну, втикай, я поп'ю енергетик. До речі, зараз, by the way, 4:10 ночі. Ну, давайте продовжимо цю розповідь. Десь незадовго до цього я звільнився з такої компанії, як Нова Пішта, де я працював, ну, десь 11 приблизно місяців я там працював. Чи це 8 місяців я там працював, чи 9. Ну, коротше, не настільки це важливо. І от, власне, мені прийшла пропозиція від однієї онлайн-школи англійської стати в них викладачем за гроші, які більші були, ніж те, скільки мені платила Нова пошта за те, що я в них працював. Ну і, власне, ми підходимо ближче до теми. В цей момент, коли я от, власне, став гітаристом гурту «Циркуляр», я працював викладачем англійської мови, їздив на ці репетиції, прекрасно все було, добре, файно. Поїздив кілька разів на ті репетиції, і в мене в житті стались дуже приємні зміни. А саме, я знайшов нарешті жінку. Це третій пунктик в моїх нотатках, <laughs> які я записав, щоб не збиватися з того, про що говорю. Ну, з жінкою я от познайомився ще в... Ну, добре, давайте я вам прям розповім. Познайомився я ще в грудні, якщо не помиляюсь, 23-го року, але ми з нею не спілкувалися, тому що я познайомився з нею буквально через паблік такої особи, як Алієнці, яка скинула просто в паблік те, що оця моя панянка на той момент проводила розіграш на аніме-фігурочку в себе в пабліку. І я зайшов, чисто підписався, щоб виграти аніме-фігурочку. То, получається, лутанув трошки краще лутець згодом. А аніме-фігурочку я, до речі, не лутанув тоді, зато я лутанув її персональну <laughs> колекцію собі в кімнату прямо зараз. Власне, ми познайомилися ще тоді, але якось там, ну, через те, що я по факту просто з конкурсу був, типу, у нас спілкування не пішло, то я там купив собі квиточок на цю лотерею і якось, ну, власне, ми далі не спілкувалися. Сучара. Згодом сталося так, я просто забив там трішки на цей паблік її, не дуже слідкував за тим, яка там була активність в тому пабліку. Якраз десь в той момент, коли я вже грав в гурті «Циркуляр», я щось так пригадав про цей паблік, і мені стало цікаво, що вона там робить. І я так помітив, що вона займалась таким дійством, як вітюберство, а мене вітюбери українські завжди цікавили, а ти в цьому вітюбери, як ви знаєте, цікавили. Якщо ви не знаєте, то мені дуже дивно, тому що це одне з найпопулярніших відео з мого каналу. Власне, побачив, що вона вітюберша тепер. А я за українськими вітюбершами люблю слідкувати, тобто дивитися за їхньою активністю, що вони там роблять, як в них контент розвивається, дивитися їх контент. І я, власне, підписався, ну, почав дивитися свій пабліку, спершу TikTok, які вона випускала, а потім згодом перейшов на те, щоб, ну, вирішив просто в один момент, що, блін, ну, мабуть, треба все-таки зайти в TikTok, трошки підтримати автора і, власне, подивитися ці всі відео, що я дивився в Телеграмі, пролайкати їх в TikTok самому, трішки бустанути алгоритми. А тільки я це зробив, хвилин 5, можливо, пройшло, і вона одразу зафоловилась назад, знайшла мене в Телеграмі, і от, власне, з того моменту ми і спілкуємося. Це доволі дивна історія, насправді, якщо так розповідати її, але, ну, тим не менше, реальні події. Ну, коротше, там я вже в деталі не буду, так би мовити, вдивлятись. Деталі залишу для роздумів, так би мовити. Так би мовити, в нас доволі цікава вітюберська колаба. А що ж, тепер ми підходимо до такої теми, як гурт Канна, тому що по хронології подій якраз далі йде розвиток гурту Канна в, власне, гурт. А саме проект Канна почався ще в 2018 році, і він почався як проект Terra Inter Astra, що з латині перекладається як «Земля поміж зірок». Це, мабуть, космічний металкор, так званий. Погугліть, послухайте, зрозумієте, про що я. Ось. А почався цей проект саме з того моменту, після чого дуже довго я був єдиним учасником. Грубо кажучи, проект прикрився в період з орієнтовно 2019 2023 року він знову відродився через те, що я отримав нарешті свою першу електрогітару. Це гітара від фірми, а якщо бути точним, компанії Harley Benton. А гітара дуже потужна, баритон. Хто знає, той знає, хто не знає, погугліть. Ось, прикупив я собі, власне, цю гітарку, почав на ній пробувати писати музику, ну і, власне, написав майже альбом. Збирався його звести, релізнути, там щось не пішло, не поперло. Проте вийшов доволі непоганий фундамент для того, чим, власне, потім став проект Канна. Власне, просто я в той момент, якраз коли це все відбувалося, я вирішив, що цей проект перейменую я в Канна, в честь квітки такої дуже гарної. Цей проект з того часу і існує. Хоча ні, чекайте, не існує, він живий знову, так би мовити. А потім, коли я вже, власне, мав гурт Канна, не чисто я, а автор і єдиний учасник проекту Канна. Коли це, власне, трапилося, коли вже я почав грати в гурті Циркуляр, я вирішив, що, в принципі, я можу собі дозволити грати в двох гуртах. Зібрав за допомогою знайомих своїх через одну програмку, з якою мене, власне, мої знайомі познайомили. Через одного телеграм-бота я знайшов музикантів собі в гурт. Ми спробували пограти, зібралися на кілька репетицій, але ми зрозуміли, що хлопці хочуть грати щось не таке, а якийсь там металкорчик. Ну і музика лежала далі. Я щось от, власне, перед тим, як почав грати в Циркулярі, я новий матеріал писав якраз для Канни. І та як Канна вирішила, що вони будуть, що колектив Канна вирішив, що хоче грати дещо інше, я вирішив цей матеріал не втрачати, а використати його десь в іншому місці. І так зародився проект Neverbloom. А це мій суто сольний проект, тобто я єдиний в ньому музикант, який є. І, власне, ну, ви про нього могли чути в моєму телеграм-каналі. Вже мав, до речі, один концерт Якраз на презентації альбому гурту «Циркуляр». І давайте перейдемо ближче до теми, про яку я хотів саме тут поговорити в цьому сегменті цього відео. А саме, коли там альбом. Альбом буде, але я вам вже зараз не готовий сказати коли. Коли я казав, що він буде в кінці листопада, здається, я казав. Ні, я казав, що в кінці жовтня. Я так і думав, що я до кінця жовтня його зведу і запишу те, що треба. Але з записом не те, що не склалось, просто я не був задоволений цим записом, що я зробив, а зведенням тим більше. І я намагався його звести знову, перезводив, перезводив і от дозводився настільки, що він тепер мені взагалі не звучить. І я буду повністю все, що там є, перезаписувати. Так як я буду все це перезаписувати, я вам вже знову таки не можу гарантувати, <laughs> коли він вийде. Але, ну, я вам можу такий прикольчик сказати, що навряд чи вам сильно довше треба буде чекати. Чекайте анонс. На цьому я все, що хотів сказати про Neverbloom, все сказав. А давайте перейдемо до наступної теми, яку я записав собі в записничку на телефоні, про яку я хотів поговорити. Але я ще підгляну собі, скільки я вже часу записую. Ого, 34 хвилини. На мою думку, це доволі солідно. Власне, про що я ще хотів поговорити. А саме про так звану приставку, консольку під назвою 3DS від компанії фірми Nintendo. Що саме я хотів сказати вам про неї? А те, що вона пиздата. От я собі її прикупив, побавився трішечки туди-сюди. Весело, класно. Це реально річ, знаєте, це треба мати. Якщо конкретніше, те, до чого я хотів прийти, те, що я хотів сказати, власне, найбільше, мабуть, про цю прекрасну річ, це те, що є така певна річ на цю консольку, яка дозволяє записувати відеосигнал з екрану і транслювати його в прямому ефірі. Правда, в поганій якості, ну, бо, власне, це дуже маленький екран. Але ось, і я так думаю, ну, чи вам би було цікаво якісь побачити летсплеї по іграм на Nintendo 3DS? Напишіть, будь ласка, про це в коментарі, або під цим відео, або під постом про це. Там буде опитування в цілому, я думаю. Тобто можете в цілому просто проголосувати в цьому опитуванні, або написати хоча б тут в коментарі. Ось, буду вам безмежно вдячний, так би мовити. Я думаю, можливо, запишу тестовий такий відос летсплей по Animal Crossing. Ну, як летсплей такий, теж розмовний прикольчик. Ну, але це, власне, подивимося згодом. 3DS-ку я собі, до речі, брав, бо дуже давно хотів щось таке, портативну консольку якусь, яку я зміг би з собою брати в дорогу, коли їду на концерт.
Опа, печера, нарешті. Прикупив її, збирався, думав, що це буде от консолька для мене і для жінки, але думав, що це буде переважно консолька для мене. Ого, ніхуя собі, що ви вмієте. Відколи вони таке вміють? Ну, це доволі потужно. Повертаючись до теми, що це буде консолька для мене і для жінки. Для жінки, поки ми вдома, для мене, поки ми в дорозі. Але жінка так вподобала цю консольку, що я взяв ще їй таке. І в теорії ми могли би там умовний, ну, певні ігри ми могли би навіть там колаби робити. До речі, про колаби. Як вам ідея колаб, летсплей по якійсь грі? От в такому стилі, в якому я переважно летсплей роблю. Теж, будь ласка, поділіться своєю думкою на цю тему в коментарях. Також зроблю про це опитування, можливо, в Телеграмі. Є ще кілька запитань до вас по тому, чи ви б хотіли ще якісь летсплеї, якщо бути точним. У мене тут цілий списочок такий. Це переважно MMORPG, а саме RuneScape, той що олдскульний, тому що я в нього пробував грати і мені дуже сподобалось загалом. А чи вам би таке було цікаво? От мене це питання так цікавить. По World of Warcraft на офіційному сервері, але це буде трішки згодом, тому що мені, власне, треба ліцензію WoW, а її в мене зараз немає, і грошей на підписку теж немає. Хіба що ви от задонатите мені там. А також є ідейка по Wynncraft, і по Hypixel якісь там, ну, то Hypixel Skyblock цьому їхньому. Wynncraft — це прям повноцінний MMO сервер для Minecraft Java. Думка є по ньому записати летсплей. Ну і, власне, по Hypixel Skyblock. Також Vintage Story, але її, власне, теж треба купити, тому не бійтесь донатити, так би мовити. Ну і там по багатьом ще різним іншим іграм, про які я тут не вписав, але є деякі плани, так би мовити. Ну і давайте далі про плани я вам ще розповім. Ну, найближчим часом, то я надіюсь, дозавершити сценарій до відео по Silent Hill. Постараюсь хоча б один летсплей на тиждень робити. Не обіцяю, насправді, враховуючи те, що в мене нагрузки доволі багато, навантаження в мене, але постараюсь, спробую принаймні. Планується, власне, альбом Neverbloom, плануються ще деякі речі, пов'язані з Neverbloom, але я там не буду нічого розповідати. Також я з жінкою планую зробити гру. А це буде серія девлогів на основний канал, швидше за все. А коли ми, власне, приступимо до цієї гри. Що по основному каналу, давайте ще раз перепройдусь, так чіткіше трішки. Які відео зараз плануються? Це відео по... Найближче відео, це відео по Silent Hill 2 Remake. Далі йде відео по The Binding of Isaac. І ще одне відео планується по Spore. Ну, ось такі в мене плани. Я надіюсь, вам було цікаво це все слухати, бо мені було доволі цікаво це все розповідати, насправді. Це таке відео спокійне доволі.
знаєте, вайбове чилове. Ну, такої інтимної, так би мовити, такого інтимного діалогу, такого інтимного монологу, принаймні, на моїх каналах ще не було. Та й на стрімах, до речі, я пам'ятаю, щоб таке було. Що я можу ще сказати? Чи робити мені летсплеї по іграм типу MMORPG? Це, власне, летсплей серії, поки мені гра не набридне, або поки ви мені не перестанете якісь ідейки для цього кидати. Я думаю, загалом для летсплеїв найкраще чути фідбек від людей, чути, що ви хочете побачити. Тому от, будь ласка, напишіть ідейки, що ми ще можемо зробити в цьому світі, що ми ще можемо зробити в цілому в Майнкрафті, що ми ще можемо пограти. Бо мені доволі цікаво, знаєте, от сісти просто пограти в щось, поробити те, що підписники хочуть, щоб я поробив. Тому от не встидайтесь, так мовити, і пишіть свої ідеї в коментарях, в Діскорді, до речі, можете писати свої ідеї, там є цілий канал. Але краще пишіть в коментарях, тому що це от більш посортовано, що ви хочете побачити, щоб я зробив саме в відосі. Всім дякую за перегляд. Скоро побачимось. Тепер це все швиденько змонтувати і спадки.